Т сорок чотири, але незвичайна. Це марафонна Т сорок чотири тисяча дев'ятсот сорок третього року, вона ж просто рання сорок четвірка. І відмінності від класичної Т сорок чотири, тієї, що на шість і сім, у нас заключаються в іншій формі башти і бронюванням цієї самої башти, а також у корпусі у нас теж трохи менше броні. Ну і відповідно бойовий рейтинг у нас також знижено до шість і три. Якщо ми подивимось на Т сорок чотири класичну, то побачимо, що тут у нас снаряд топовий, це Б Р триста шістдесят сім, сто шістдесят два пробиття, сімдесят сім грамів вибухівки. Гармата ЗІС С п'ятдесят три. На нашій же сорок четвірці ранній теж вісімдесятип'ятиміліметрова гармата, але Д п'ять Т. Але при цьому снаряд той самий. Ну тобто якоїсь прям глобальної різниці в цьому всьому немає в плані вогневої потужності. Тому єдине, на що треба звернути увагу, це так, дійсно зменшене бронювання. Перезарядка на експертах менше восьми секунд, трошки менше. Ну і в цілому, як для шість і три, враховуючи, що це батлпасна машина, ну, напевно, непогано виглядає, хоча я все одно краще б катав на Т сорок чотири сто двадцять два, моїй улюбленій. Ну, тим не менш, погнали подивимось, як вона грається. Ви, як завжди, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, якщо контент вам подобається. Також у описі знайдете всі необхідні посилання на Телеграм та спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Все, поїхали в бій. Ну нічого собі, ми навіть у топі. В топі це чудова новина, правда, карта Середній Схід, ну та ладно. Ні, я напевно навіть менше візьму снарядів, візьму штучок двадцять п'ять. Скоріше за все, я навіть їх не встигну розстріляти, але подивимось. Ой, я знаєте, що забув порівняти з сорок четвіркою звичайною? Потужність двигуна і масу. У нашої п'ятсот кінських сил на тридцять тонн маси. Ну, тобто, у нас іще й доволі така непогана подвижність, як бачите, ми їдемо, і динаміка є яка-не-яка, он уже п'ятдесят з хвостом їдемо. Швидкість наведення башти, в принципі, адекватна, по відчуттям таке ніби градусів двадцять п'ять. А, двадцять три. двадцять п'ять було б на асах. Ну, це в цілому адекватне наведення, це вам не п'ятнадцять градусів. Все-таки відчувається непогано. Немає крупнокаліберних кулеметів ніяких, на жаль, тільки гармата і курсовий. Я чую танк ось тут. Ой, і здається, не один. А! А, тут... А, ну, це я сліпий, напевно, чи що? Ну да, я просто сліпий. Я його за оцими м, не побачив. Тут Хелкет. Ой-ой-ой, як я встиг йому впаяти. Тут ще два танки, боже, за що? А чого я тут один? А в мене є команда взагалі? У мене перезарядка дуже довга.
О, ха-ха-ха. Не треба, не чіпай мене. Боже, я танкую якось. А як? Я навіть це пережив. А чому у мене команди на флангові нема? Чого я тут один? Невідомо. Ну ладно, боже, ви подивіться, як я це все пережив. На тобі в ствол гармат. Ха-ха-ха. Правда, я втратив екіпаж, у мене перезарядка тепер дуже довга. Але, по ідеї, тепер йому кінець. Ну що, ти ремонтуєшся? А що це за дам... Що це було? Ви це бачили? А як це розуміти? Ну, дамаг камерного в борт. Що це таке було? Нарешті. <laughs> Три фраги в просто ситуації, в якій вижить неможливо було. Це ж які хлібушки проти мене були. А ще виявляється, наш курсовий кулемет, хоч він і курсовий, але він ламає забори, що дуже-дуже приємно. Не часто таке побачиш. Ну, слухайте, я вже задоволений. На середньому сході три фраги. Враховуючи, що в мене екіпаж весь поперебитий, я б уже краще пішов би на новій машині десь. У бій. Ага, чую танк. Головне правильно позицію підібрати, з якої я висунусь, того що кутів у нас немає, це мінус п'ять, звісно ж. Совкові кути наведення – це класика. Мені кінець. Влучення. А, влучення, господи боже. Ну і ладно, карта морський термінал, але дупа списку це сім і три. сім і три це вже боляче, тут нас уже сто відсотків будуть всі пробивати, кому не лінь. Ну і взагалі я не дуже уявляю, що робити на такій сорок четвірці з таким снарядом проти, от, наприклад, королівського тигра, або проти американських тяжів, ну і так далі. Доволі це, я думаю, все буде складно. От зараз проти нас США, Британія, Італія, Японія. Да, ну Японія, ладно, не дуже страшно. І я знову забув порівняти вагу і потужність двигуна сорок четвірки звичайної, класичної і цієї ранньої. Але по відчуттям ця сорок четвірка їздить прямо ну непогано. Ммм, точка С вже захоплюється. А щось я їх тут нікого то й не бачу. Ну, зону захопили як мінімум. Так, здається, десь ось тут я чую когось.
Ам... Що? А, об'їхав ззаду ратель? А, почекайте, а як він мене там побачив взагалі? Він же був за контейнерами і так далі. Чи він у щілину між контейнерами якось вистрелив? А, да, ну, не фартонуло, не фартонуло, що поробиш. Таке бува. Причому у мене там було багато союзників, і вони, схоже, всі здохли від цього рателя, який їх об'їхав. Ось він той ратель. Приперся. Око за око, встиг мені казну зламати, скотина така. Ну давайте стоїм, ремонтуємось. Пощастило, що тільки казна, і пощастило, що мій камерник у ньому взвівся і задамажив. Бо міг би й не задамажити. Окей, відремонтувались, погнали далі. Слухайте, у нас навіть розкачка, як по рівному їхать, то таке ніби й розкачка не дуже сильна. Більш-менш адекватно себе поводить машина. Хелкет, давай до побачення. Ледве-ледве його почув, уже впритул, коли він з'явився з-за кута, з'явився й звук. Хе, мені недавно в коментарях один писав, що зі звуками у грі все нормально. Хе-хе, ну-ну, да. Я так бачу, основний заміс у нас тут за центр відбувається. Давайте і ми туди підтягнемось. Господи, вже реактиви з'явилися. От тобі й сім і три. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, трансмісія гусениця погано. А, тут ще... О, хе-хе. А чого ти не стріляєш? Ну на, раз не стріляєш. І тебе туди ж. А, да? Ну да. Що в мене там вийшло? Чотири фраги захоплення зони, але за два виїзди. Ну, навіть так, перше місце команди з такими дуже скромними результатами, ну, це означає тільки одне. Команда у мене іще тих геніїв, ну та ладно. Як багато в небі літаків ворожих, треба оцього, що підвішується, збривати якось. У Б С, кулемет У Б С, пам'ятаємо про нього, да? Я ненавиджу кулемет У Б С. Боже, яке лайно цей У Б С, просто сміття. Не видно контакти. Ну, все, коротше. Давайте в наступний бій.
Ні, бляха, треба сто відсотків повертати ультра-лоу налаштування із чотири ка роздільною здатністю, того що інакше побачити хоч щось, ну, практично неможливо. От у мене літак летів мені в лоб дуже близько, а його не видно. Зовсім. Жодного пікселя не видно на фоні оцього місива із землі, там, будинків і так далі, дерев. Усе воно змішується в абсолютно одну однородну, однорідну таку кашу, і <laughs> на фоні цього всього повітряний контакт побачити практично неможливо. І тільки в чотири ка на ультралоу я розділяв, розрізняв контакти ці. Так, а ми тим часом на Фландрії, і ми всередині списку. Ну, середина списку це вже хоч щось, хоч якось. Ну, я не знаю, поки що танк не відчувається якимось чи кактусом, чи, чи чимось типу того. Абсолютно нормальний поки що танк, поводить себе адекватно, фраги на ньому робити можна. І як е, майже безкоштовна машина там за Battle Pass, да, ще й преміумна, це буде, я думаю, доволі непогано. Опа. Та піднімай же ти свою гармату. Гусениця. Він не побачив мене, да? Не зрозумів. Не пробив, не пробив. Ну, да, от те, що я казав. Американський тяж, і от що з ним робити, з нашим снарядом? Ну, треба в борт об'їжджати, звісно, але як ти це зробиш? А кулеметик? Да, в кулемет. Ну, це хіба що в уязвимі зони отаким чином вицілювати, але ж вони не завжди будуть вицілюватись, ви ж розумієте. А що це їх із цього флангу так мало? А, бачу, бачу, бачу. Ну, виїжджай. Критичні ушкодження. Погано, що тільки критичні ушкодження. Хотілося б щось більш суттєве. Пантера теж тільки критичні ушкодження. А що з дамагом? Вона не зрозуміла, звідки... А. Цей самий чувак, видно, дублера взяв чи що? А, ні, це суперпершинг. Ну, це той самий виїхав. Ем, двом танкам, да, ну ладно, по джамбіку погано залетіло в краєчок башти. Окей, ладно. Але з пантерою, що не так, у борт пробив. Якісь там радіатори схавали весь дамаг. А тут вибухівки скільки? Сім, а, сімдесят сім грамів, так тут зовсім її небагато. Навіть менше ста грамів, тоді все зрозуміло. Ну давайте, на дублері ще разок виїдем. Ага, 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 побачив, побачив, побачив.
Влучення. Отже ж, як же погано видно. Ну оце боже, він тут виїжджав, я його ледве-ледве помітив уже після свого пострілу. Яка мішанина з пікселів. Критичні ушкодження. Добре, хоч водія зламав. Влучення. Ну, зараз, зараз іще двадцять мільйонів пробиттів по цій картонці. Влучення. Так, почервоніли, пожовтіли. Прекрасно. Хорошо. Ствол гармати казна. Зараз, зараз іще, іще разів тридцять. Секундочку. О, нарешті. А ось і тигр. Ага, тигр все. О, а це ж той самий суперпершинг, от він мене й помітив. Блін, а, якби не трасери від нього, напевно... Напевно, і не помітив би. Да, сто відсотків треба повертатись на ультралоу в чотири ка і не паритися взагалі ні про що. Не пробив. Ясно, питань нема. О, як залетіло в щілиночку між бронею додатковою, йопта. Око за око, отакі справи. Ну що, три фраги, один асіст, але це вже за другим виїздом. Ні, ну, якісь фраги машина робить, і на, якби я грав з адекватними налаштуваннями графіки, ну як для реалістичних боїв, да, то, напевно, було б і більше, якби я краще помічав це все діло. Ось іще один летів. Знову перше місце команди, але з дуже скромними результатами. Як це так працює, я не знаю. У мене команда взагалі хоч щось робить. Чую тах, е, танк. Ага, ось він. Хелкет, давай, до побачення. Я ж казав, розкачка не сильна. Ох ти, блін. А оце було небезпечно. У мене кутів нема. Ну тут, тут от треба було тут посадити таке дерево, яке прям зламати неможливо. Класно. Це хто в нас? Це що, королівський тигр? Да, ні, з цим я, ну хіба що в щочку вицілювати якось. Це по мою душу. Жопа. Ну, це сто відсотків отомстюн.
Дикий татар. Ну, давай я тобі зараз на як дев'ять ка поясню. І про диких, і про всіх інших. Ой, ну що я можу сказати? п'ять фрагів, два асісти, минулий бій там. Ну, коротше, так, по чотири, по п'ять фрагів робити можна. Хай там не завжди за один виїзд, але можна. Машина кактусом не відчувається абсолютно точно ні. Нормально відчувається, буває в деяких моментах недостатня гармата для того, щоб взяти когось в лоба, отак прямо взяти і в силует шотнути. Ні, недостатньо буває, особливо проти тяжів, але тим не менш, грається вона все одно приємно. Вона доволі динамічна, швидка, дозволяє об'їжджати в борта, ну і так далі і тому подібне. А куди подівся цей челік, який мене розбомбив? Видно, його збили, я якось поки трендів не слідкував за кілфідом. О! А це ж той самий ка те, здається, да? Пробив указну навіть. Тільки вона щось не захотіла ламатися. Там зенітка з'явилась. Ой-ой-ой, зла яка, та відчепись. Точку А захоплюють. О! О! О, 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 о! Оце смаколик. Ай! Та за що? Щось якісь там на цьому флангові злі зенітки, не хочу я з ними контактувати. А тут у нас що і хто? Щось нікого й не видно. А що вони, всі попередохли? А, так уже й поінтів не лишилося. Очки витікають дуже швидко. Да, їх практично немає нікого. Ну, ладно, в принципі, нормальний бій, абсолютно адекватний. Головний калібр, перше місце команди. Ну, що я можу сказати у якості висновку про ранню сорок четвірку? А, давайте все-таки порівняємо масу, того що я за це зовсім забув. тридцять одна тонна, ну це видно за рахунок збільшеного бронювання, і чотириста шістдесят кінських сил, а це вона тут стокова, значить п'ятсот. Ну да, приблизно такий самий двигун, але маси у нашої сорок четвірки трошечки менше. Але не настільки, щоб це якось дуже сильно відчувалося, я думаю, тому, я думаю, динаміка у нас плюс-мінус така сама. Ну, відчувається машина абсолютно нормальною, не кактус, не лайно, дуже приємно грається, якісь там свої чотири-п'ять фрагів робить. І враховуючи, що це Battle Pass та ще й преміумна машина, яку ви отримаєте там практично на халяву, я не пам'ятаю, вона безкоштовна в Battle Pass чи ні? Ні, не безкоштовна. Ну, доведеться Battle Pass купити, але Battle Pass коштує копійки. Ну, отримати за копійки преміумний танк четвертого рангу та ще й приємний танк, який грається дуже так непогано, ну, це, напевно, не, нормально. Коротше, адекватна машина, да, у неї немає ніяких ізюмінок, у неї немає там ніяких суперособливостей цікавих, да, вона не цікава, але вона просто нормально грається. Це такий буде добротний фармер, який буде викачувати вам і фармити срібло. Так що якось так, якась от така вона ця рання сорок четвірка. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.